Удар! І м'яч влітає в сітку воріт! Таке вдається забити Говерлі. І відзначається Максим Шацьких. Миттєва реакція трибун. І зараз подивимося, як це було організовано. Коротецький віддає передачу, де непорозуміння між двома партнерами, втрата м'яча. А потім той же Коротецький не допрацьовує разом із Нестеровим у протистоянні із Шацьких. Максим, попри свій вік, забігає до штрафного, отримує пас на хід і пробиває в один дотик. Асистує разом Кочиш. Ну і треба сказати, що Максим Шацький зіграв насправді по-юному, по-свіжому, дуже переконливо.